Вітаю вас, друзі! Мене звуть Фокс, це останній ряд. Багато ви написали коментарі під відео, і вони були достатньо позитивні, а все, що позитивне, мене дуже мотивує. Тож не соромтеся, пишіть ще, який огляд ви хотіли побачити. Повірте, те, що цікаве вам, актуально для мене. Тож не змушую вас чекати, починаємо! Українська реслінг-арена не перестає нас радувати. Нове шоу Underground вийшло вже тиждень, але ми так про нього і не поговорили. Чим же воно таке особливе? Це перше шоу, яке виходило в онлайн-трансляції. Воно експериментальне, є над чим працювати, але... Але цифра в дві тисячі переглядів вказує на те, що ви готові потерпіти ці всі негаразди, аби шоу було класне. На початку шоу з'являється Ярослав, наш знайомий ринг-анонсер, який починає ознайомлювати нас з тим, що сьогодні буде відбуватися. Варто зазначити, що Ярослав піднявся. Це раніше він був просто ринг-анонсером, а зараз він генеральний менеджер. То чим же ж таким особливим є шоу Underground?
Більше, ніж просто реслінг.
Ну, по-перше, там є три правила. Якщо тобі кидають виклик, ти маєш його прийняти. Канат – це просто тросик і не допоможе реслеру в екстремальній ситуації. Ну і третє. Мені сподобалось найбільше.
Якщо народ випав за ринг, рефері такий.
Коментував Underground Хантрі. Ну як сказати коментував, він більше висловлював свою думку.
Мені це не подобається.
Багато нових облич ми побачимо на арені андеграунду, і один з таких – це Ігор Турам. Він провів тільки один офіційний бій, але його вже називають машиною для вбивств. Ну, по-перше, варто зазначити, що це дебютант. По-друге, він займався в школі Хантрі. А якщо ти займаєшся в школі Хантрі, то автоматично в тебе з'являється синдром чемпіона. Глядачі чоловічої статі почали опускати очі, і це не дивно, адже перед ними з'явився Альфа. Мікрофон в руках Ігоря Турама означав тільки про одне: готується промова. І лишилося просто зайти на ринг і видати її публіки, щоб наступне покоління пронесло це через тисячоліття. Але замість бафу «Великий оратор» Ігор Турам використовує баф «Дайоб». І претензія звучала Ярославу по типу:
Я хочу бачити когось сильнішого, ніж ти, швидшого і просто крутішого, ніж ти.
а що я в лосінах стою, а в тебе штани широкі. Ну а круті чуваки, вони ходять в лосінах. А хто у нас там крутий?
Наша величезна українська машина для вбивств жіночих трусиків!
І зійшлися машини в бою кривавому.
О, чекайте, що це?
І переможця публіка почне поважати. До речі, шоу було особливо в тим, що кожен, хто не виходив на ринг, просив поваги.
Він хоче поваги більше, але нічого ще не зробив для цього.
Взагалі, це сексі-бій мені нагадував якийсь пристрасний танець, ну по типу танго.
І можна було б дивитись на це вічно, але Ігор Турам вирішив внести корективи. Чи може злість наскільки переповнила його, і жага знищення Яроса Лютого затьмарила його розум, і він перестав себе контролювати. Дискваліфікація. Тож переходимо до наступного бою. Легенда повернулася. Ендрю Рід з самого Донецька приїхав на відкриття шоу. Чи додав він цьому екшену? Звичайно, додав. І все було б класно, легенда має зійтися з тим, хто реально міг дати гідну відсіч. Але з'являється Папа Джо. Взагалі Папа Джо нагадує мені якогось такого злого сусіда, який наче живе поряд, і ти не хочеш з ним спілкуватися. Але коли він живе в тебе на районі, якось спокійніше. Що тут робить Папа Джо? Так, його вигнали з української реслінг-арени, гроші від кефіра він так і не отримав. Ну і місіво починається. Чому я назвав це місіво? Тому що Ендрю Рід реально місив того Папу Джо.
За спиною Ріда, проте Рід. Рід ветеран і знає, як з таким, що буде далі. Оу, просить публіку підбадьорити вже. Невже? Оу!
В один момент здавалося, що він просто його вб'є, але Ендрю Рід, походу, ще й мазохіст і вирішив вбити сам себе.
І теж знає, що робити в таких ситуаціях. Оу!
І здавалося б, ну перехоплюйте ініціативу, добивай його, він зробив помилку. Папа Джо включає рятівника Малібу, бере так по-дружньому його на руки і запихає на ринг. Типу, ти відпочинь трішки, а потім мене доб'єш. Ну і так і трапляється.
Ендрю Рід, проте демонструє свою силу, він показує, чому він ветеран та легенда українського реслінгу. Піднімає, піднімає Папу Джо на fireman's carry та робить йому, о, боже мій!
Папа Джо реально був не рівня Ендрю Ріда, адже Ендрю Рід провів стільки матчів, скільки Папа Джо, напевно, днів живе на цій планеті. Переходимо далі. Наступний бій був реально багатий на події. По-перше, варто зазначити, що на арені Underground буде також свій турнір. Глядачі чомусь вважають, що переможцем Кубка столиці стане... Ну а як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. Ну і першим поборотися за турнір виходить боєць інтернаціонального легіону Тоні.
Кубок столиці, кажеш? Я думаю, я б зміг прийняти в ньому участь і перемогти.
Але що б не сказав Тоні, всі чекали одного.
Просто зривати це таке відчуття, ніби за дах зірве.
Хто ж такий Іван Сан?
Іван Сан не реслер.
Ну а ще він колишній ведучий чесного рингу. Хоча з такою підтримкою аудиторії, чи варто взагалі пояснювати, хто він такий? І тут ні звідки з'являється Андрій Гайдай.
Хто ще хоче сказати, що це огидно?
Що ж потрібно було Андрію Гайдаю? Ну він також, як і Тоні, задовбався програвати.
Та мені все одно.
І це також би додало йому впевненості. Ну і закрив четвірку претендентів на кубок.
О, ще один із студентів Київської школи реслінгу.
Довго ж атлети розбиралися на арені, хто з них найкрутіший.
Ну, ти мені взагалі не цікавий.
Ти постійно програєш, а ти взагалі, бляха, не реслер.
І ще більше масла в вогонь реально підлив Тоні своїм жестом.
Ай, Андрій, о!
Атлети на ринзі б'ються, глядачі в шоці, генеральний менеджер взагалі не розуміє, що відбувається.
Я, бляха, призначав матч два на два!
Що ж, пари у нас поділились так: Іван Сан і Тоні, Андрій Гайдай, ну і наш молодий дебютант.
Що відбувається? Чи ми обмінюються наші о, о, опами, наче вони великі. Що, що, що? О, Боже!
На арені творилась вакханалія, кожен із пари мав якісь особисті рахунки.
Тоні хоче, Тоні хоче позмагатися з Юджином. Витриматись на ногах, провести Юджину. Тут! О! Це вже Аміго!
І тільки но Іван Сан набирає всю чакру в груди, рве на собі футболку і дає гідну відсіч, Андрій Гайдай кличе свого батька, і той вривається на ринг.
О, Боже мій! Господи! Отримання один, два, три! Стоп!
Чи чесна це була перемога? Ні. Чи очікували ви чогось іншого? Навряд. Фінал – це битва за екстремальне чемпіонство. І новий екстремальний чемпіон Рейнджер Леонід реально не побоявся і вийшов на центр арени, сказавши: ну давайте, синки, а тепер ідіть сюди.
І будь-хто, хто на цей ринг вийде, отримає тотальне побиття.
Тож стали його противниками. На диво вийшов ем сі Кошерний.
Кислий пройшов всім стаканчик.
О!
Можливо, фізично він програє рейнджеру Леоніду, але якщо ем сі Кошерний займе висоту, то вам буде непереливки. Ну і Дастін Лі.
Музика! О, чорт за...
Чомусь я не здивований його появою. Він тут задля того, щоб взяти реванш у рейнджера Леоніда. Три зовсім різні атлети з зовсім різним стилем.
Дастін сам хоче... О! Воу, що відбувається? Далі робити Леонід, що це? О, боже мій, це що, гайки? Зробити йому павербомбу! Для чого? Дастін, що відбувається? О!
Рейнджер Леонід як взяв позицію лідера з перших хвилин, так до кінця він її і тримав. ем сі Кошерний взагалі людина-паук, звідки він тільки в той момент і не стрибав.
Кошерний лізе на другий, він лізе на третій канат. Що це буде? Невже? Невже Кошерний? О боже, кофі!
Ну і любитель реквізиту Дастін Лі.
Публіка, очевидно, підтримує Кошерний.
На арені з'являється стіл, а якщо стіл є, то на нього точно хтось впаде.
Це на третій канат. О! What the fuck? Один!
Так і трапилось, рейнджер Леонід здобув перемогу, захистив титул, з чим ми його і вітаємо.
Ну що ж, гальорка, ось ми і оглянули Underground. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви, звичайно, не підписані. А з вами був Фокс. Нехай живе українська реслінг-арена. Алюмінь!
Всі озабочені деньгами, ти крутий, якщо маєш парочку купюр в кармані, ти ніхто. Якщо мутишся нулями, днями муруватися на стройці, а по факту муруватися нулями.